Виконуємо вправу 19 до параграфа 19 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо Excel і створимо таблицю за зразком. Для того, щоб розширити клітинку, бачите, у нас деякий текст не поміщається. Наводимо вказівник миші на межі стовпців, щоб курсор миші став як двонапрямлена стрілка. Затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Текст в даних клітинках потрібно зробити вертикальним. Для цього на вкладці «Основне» групі вирівнювання відкриваємо ось цей список і встановлюємо текст угору. Зменшимо ширину стовпців. Нехай буде ось так. Поставимо вирівнювання по правому краю для року. Ось дані клітинки об'єднаємо. Вибираємо об'єднати та розташувати в центрі. Виділимо всю таблицю та встановимо межі. В групі шрифт відкриємо даний список. Ну і бачимо, можна встановити зразу всі межі, але нам зовнішні межі мають бути трохи інші, тому вибираємо додаткові межі для зручності. І ось тут клацаємо по внутрішні. Внутрішні межі є, а от зовнішні межі мають бути товстіші і червоного кольору. Вибираємо зовнішні. Окей. Тепер налаштуємо умовне форматування клітинок для першого, другого і третього місця. Виділимо всі місця. І на вкладці «Основне» в групі стилі вибираємо умовне форматування, правила виділення клітинок, дорівнює. Тобто дорівнює, якщо місце перше, вводимо тут одиничку, і сказано, щоб фон був червоного відтінку, а колір шрифту за бажанням. Бачимо, ось тут є таке, щоб була блідо-червона заливка, тобто нам підходить з темно-червоним текстом. При бажанні можна було б щось вибрати інакше, наприклад, заливку повністю червону. Але це підходить, окей. Знову умовне форматування дорівнює. Якщо друге місце, тоді в нас буде зелена заливка. І ще залишилося третє місце.
Заливка буде жовта. Все добре. Тепер налаштуємо умовне форматування непризових місць. Даний діапазон так само виділений. Вибираємо правила виділення клітинок більше. Якщо не призове місце, то значить буде більше трьох. Тепер вже вибираємо настроюваний формат. І сказано, щоб шрифт був напівжирний, а колір тексту синій. Заливки немає. Бачимо, немає кольору. Окей. Окей. Так, все добре. Тепер упорядкуємо рядки таблиці так, щоб навчальні предмети розташовувалися в алфавітному порядку. Виділяємо ось весь цей діапазон разом з оцінками. Переходимо на вкладку «Дані». Хоча і тут можна було, але через дані зручніше, і в групі сортування фільтр вибираємо інструмент «Сортувати від А до Я». Так, бачимо вже з алфавітом, і оцінки також перемістилися. Тепер нам потрібно додати до таблиці фільтри і відобразити тільки ті предмети, за якими учні школи у 2020 році посіли перше місце. Цікавить нас 2020 рік, значить виділяємо стовпець з 2020 роком. Причому рік виділяємо також і в групі сортування фільтр, вкладки дані, вибираємо фільтр. Бачимо, ось тут з'явилася ось така кнопка, натискаємо на стрілочку, щоб відкрився список. Знімаємо виділення і цікавить нас тільки перше місце, значить виділяємо один. Окей. Отже, у нас у 2020 році перше місце є тільки з інформатики та хімії. Тепер збережемо дану електронну книгу у власній папці «Файл», «Зберегти» або «Зберегти як». Зберігаємо з іменем «Вправа 19». Зберегти. Єдине, що хочу сказати, якщо потрібно зняти фільтр, то ще раз натискайте. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!